Такі зустрічі з дітьми дуже важливі. Вони важливі як для самих дітей, точно так же і для тварин. Тварини дуже полюбляють увагу зі сторони дітей. Вони полюбляють гру, вони полюбляють, коли їх годують, вони полюбляють саме цю атмосферу і обстановку любові, яка тут притаманна кожній дитині, скажімо так. Сьогодні ми ознайомили дітей, що таке вибухова речовина, що таке тротил, що таке пластит. Показали роботу зі службовими собаками по мішках, по ящиках, як ми це робимо при навчанні. Показали ази і показали вже кінечний результат. Я думаю, що всі діточки задоволені, я особисто задоволений, та службові собаки, як ви бачите, від ласощів також дуже задоволені.
Мета цієї зустрічі була пояснити, нагадати ще раз дітям та дорослим, що таке вибухонебезпечні речовини, що їх не можна чіпати, і як діяти в випадку, коли ви знайшли ці небезпечні речовини. Так, зацікавленість я побачив, діти наразі не можуть відійти від наших, скажімо так, матеріальної бази, вони дуже зацікавлені. Їм дуже було цікаво працювати з кішкою, їм дуже було цікаво працювати з металошукачами. Деякі діти вперше побачили металошукачі. Це дуже гарно, я вважаю, що мета цієї зустрічі досягнута.
Тому що треба вміти накладувати турнікети. Це може спасти життя. Дитина правильно накладує, я накладаю.
Я багато чого дізналася, наприклад, дізналася назви деяких інструментів, як кішка. Ось, також я дізналася ось про цей олівець, будемо його називати, яким перевіряють, де є земля, чи є земля під вибухонебезпечним предметом. Ось, так, я доволі багато чого нового дізналася.
Так, я задоволена, тому що мої вихованки були присутні на цьому заході. А ті, хто не зміг бути присутніми, а вони вже отримали і фотографії, і повідомлення, і сказали, що наш гурток найкращий. <laughs> Тому у мене задоволення наповну.
Тому що мені теж цікаво, перш за все, було саме тактичну медицину цю частину послухати. І сапери, мінери теж мене дуже зацікавили, бо в мене у батьків під хатою знайшли, витягли нерозірвану міну 122 калібру. Було цікаво саме, як вони це роблять.
Мені сподобалася медицина та песики.
Ну, я був вражений тим, що настільки юні діти і хочуть і прагнуть чогось навчитися, що навіть немає такого хисту у людей, там, які вже трошки постарше і молодого там віку. Що діти, вони покажи їм щось любе, вони хочуть зробити це, хочуть навчитися, хочуть бути кращими в тому, що їм показали.
Це хлопці, які вміють працювати з дітьми, які вміють розмовляти з дітьми. В принципі, вони дуже товариські, і це дуже важливо для співпраці між дітьми і дорослими. Ну і, звісно, особисті контакти. Ми багато років знаємо представника <laughs> Національної гвардії України і, звісно, спілкуємось з друзями. На жаль, зараз такі часи, що всі мають знати, як допомогти собі чи людині поруч з собою. І це, звісно, була дуже важлива практична частина.